Вишиває те, що любиться. У невичерпній спадщині духовної культури нашого народу є особлива, винятково важлива її частина – вишивка. Це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Ці рядки відомої пісні на вірші видатного поета Андрія Малишка засвідчують, що на манівцях життя нашою супутницею є вишивка. 22 червня в приміщенні історико-етнографічного музею «Бойківщина» відбулося відкриття виставки «Вишиване багатство» Христини Тимчук зі Львова, експозиція якої триватиме до кінця літа. Це перша персональна виставка Христини Тимчук, де представлено 80 різноманітних, не схожих між собою подушок, а також декілька сорочок, ляльки-мотанки. Христина Тимчук народилася у 1944 році і все життя проживає у Львові. Закінчила Львівський політехнічний університет. 35 років працювала у фізико-механічному інституті Академії наук України. Вишивати Христина Тимчук почала ще з малих літ, як колись усі жінки. Цим займається більше 50 років. У 1960-х роках послабився антиукраїнський терор, і люди до церкви почали одягати рідну вишиванку. Саме тоді вона назавжди закохалася у красу української вишивки. Вишивальниця збирала, фотографувала різноманітні узори. Щоб зберегти вишивку, скарб нашого народу, пані Христина почала відшивати характерні елементи. Саме тому вирішила відшивати подушки-купони. Математична освіта підказала їй те, що на одній невеликій подушці можна розмістити алгоритм усієї сорочки – погруддя, вставки, рукави, навіть манжети дуди. Окрім подушок, Христина Тимчук створила скатертини, серветки до святкового столу, ляльки-мотанки, виготовила намиста, одне з яких вдало доповнювало вишиванку під час відкриття виставки.
Але ціле життя вишиваю, ну, ціле, то значить десь років 50. І так само сама ходила по музеях, своїх дітей возила і внуків возила. Як моя товаришка, хресна мама тої виставки, яка є скульптор, робила презентацію книжки, то я для всіх про можливості людини, які треба реалізовувати. Пані скульптор, яку знає не тільки Україна, але й Канада, і Америка, і цілий світ, вирішила, що чого час вільний тратити, треба писати книжки. І є презентація книжки, запрошена пані Роксоляна. Я підходжу сказати Катерині, яка вона молодець, а пані Роксоляна каже: «Я ту пані звідкись знаю». Я кажу: «Я вас знаю». Я кажу, в вашому музеї, як буваю, то підпільно фотографую вишивки.
Де наші взори потрапляють.
А каже пані Роксоляна, треба було попросити, я би вам дозволила.
Вже на пенсії почала вишивати сорочки не тільки жіночі, а також чоловічі і дитячі. Багато її виробів розійшлися подарунками по далеких краях – Австралії, Польщі, Канаді, США. Приїхали привітати вишивальницю з першою персональною виставкою зі Львова родичі, друзі, колеги з освітньої програми «Золоті руки», а також подруга, скульптор Катерина Немира, яка підштовхнула Христину Тимчук до того, щоб показати власний доробок на огляд і стала хресною мамою виставки.
І сьогодні ми маємо зустріч не просто з людиною, яка вишиває, не просто з людиною, яка любить збирати вишивки і бігає з фотоапаратом і фотографує кожен елемент, кожну людину в якійсь цікавій вишивці. А ми маємо зустріч з людиною, яка береже це все. І сьогодні друге моє свято, бо здавалося б, що то все так понищено, так знецінено. І раптом ми бачимо, а воно як квітка щастя. Колись моя дочка сказала, що пальма – це дерево щастя, яке піднімається вгору і раптом кричить «А-а-а!». Отак сьогодні Христіні вишивки звучать таким акордом. І тому я бажаю, щоб ця вишивка дістала інакше життя. І ще я хочу сказати, що ми самі створюємо своє середовище, ми самі створюємо свою долю. І сьогодні оце середовище, я вже кілька разів приїжджала в цей музей, і я кілька разів відчуваю велике багатство духу, яке тут збережене. Всім працівникам на чолі з директором щастя і багато успіху, і багато нових виставок. А Христя, дай Боже!
Щирі слова вдячності прозвучали на адресу мисткині з вуст нашого краянина Омеляна Леськіва, який назвав виставку дуже колоритною. Голова Всеукраїнського об'єднання письменників Бойківщини Любов Рудавська-Вовк подякувала Христині Тимчук за талант. А голова Самбірського осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Олександра Сумарук за мистецький доробок нагородила самобутню вишивальницю грамотою за глибоке розуміння гуманітарних викликів української нації та ефективну просвітницьку роботу з вивчення, відтворення, збереження, творчого розвитку і популяризацію українського декоративно-прикладного мистецтва. Вдало поєднала директор музею Роксолана Данчин виставку і музику, оскільки музичний супровід виставки здійснював етномузикознавець, член Національної спілки композиторів України, член Міжнародної ради традиційної музики при ЮНЕСКО Любомир Кушлик.
Він представив присутнім свою невелику частину музичних інструментів. Вона у музиканта грає. Нині у його колекції більше 800 інструментів і збирає її музикознавець протягом 20 років. А починав колись із гуцульської трембіти, яка стала першим експонатом. А далі вже не зміг зупинитися. Вишукував сторічні бандури, цимбали, дуди, басолі і такі менш поширені інструменти, як довбушівки, подвійні теленки, пищики, зозулі, калатала і свищики. Свистунці, теленки, свирілі, кобзи, дримби і трембіти – це далеко не весь перелік інструментів, які вдалося зібрати власноруч етномузикологу зі Львова. Понад те, Любомир Кушлик уміє грати на більшості із зібраних експонатів і знає, в яких обрядах їх застосовувати. Заграв музикант спершу на трембіті, згодом на сопілках, індійській мушлі, свищиках, зозулі, цимбалах та навіть глечику. При цьому Любомир Кушлик розповідав про них цікаві історії. Заспівав у його руках і турячий ріг, його особлива гордість. Сам ріг має 400 років, але інструмент із нього зробили пізніше. В Карпатах таких інструментів одиниці. Ті, хто ними володіє, не продають їх, бо ріг передають із покоління в покоління. Гуцули ходять з ним колядувати. В дарунок від історико-етнографічного музею «Бойківщина» Христина Тимчук та Любомир Кушлик отримали від директора Роксолани Данчин по 4 томи літопису Бойківщини.